А на, а на яку це, каже, машину?
Жаліється знов на клієнтів. Ну давай. <laughs> Ну давай.
Це заново треба казати.
<laughs>
Ух ти, який я красивий, нічого себе.
О, красун, бачиш?
Да.
Ну давай, розказуй.
А ти вже любиш мене підловити, да?
Ти такі цікаві історії завжди, мені шкода, що тільки я про них знаю. Ну, подожди.
А, пом- пом- помогти, а тобі.
Ну,
Заходить. Вообще з резиною дефіцит, якщо що. Дефіцит. Деяких розмірів куча немає. Люди думають, що війна нема в країні. Прийшов, виберу, що захочу, я плачу бабки, все, давай бігом ползай на коленях передо мной. А если не будешь ползать,
то я уйду.
да, уйду к другому. Тільки ж, а резини немає, а є тільки у мене.
А резини немає, він не знає.
А він не знає, і думає, ето, а бували случаї, що приходили, вибачались, тьотя в красивих очках, ти йдеш? Ні? А дядя на этой, на красивий Ауді паркуєшся? Бо я хочу тут запаркуватися. Ви не проти? Ух ти, я сейчас краснеть начну. Ти, во- во-
Я ракурси підбираю краще. Ми припаркуємось. Ми в магазин приїхали, зараз будемо скуповуватись.
І, короче, питає такий розмір ексклюзивний. Його питають раз в п'ятилетку. Ну я ж просто говорю, окей, такого немає, не бушно, не нового, говорю. Хе! Як це немає? Що це резини немає? Ну, говорю, немає. І просто ж, ну, питаю, може, якийсь взаємозаміняємий розмір, щоб допомогти людині. Кажу, на яку це машину? А він такий повертається до мене, вже виходить з порога. На кра... а, на червону. Я кажу, ну і долбойоб. Ну він нічого не сказав, не вернувся, нічого, поняла?
Ага.
Ну, а що йому сказати? Ну от скажи, що в таких случаях?
Ну да, ти б міг підказати альтернативу, допустим.
Ну да, я б сказав би, він, бо потому є люди, купляють машини, там стоїть низькі профіля, вони їздять, гатять цю резину, там сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять, це вже вважається якби низький профіль.
Угу.
Вони їздять, гатять цю резину, б'ють там, на шкодах, там, вообще розмір на сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять, приїжджає, або дівчина, та навіть і мужики приїжджають. Так тут я купив таку стояло, і він нову резину постійно купляє, цицьки на неї набиває, да, таку саму.
Таку саму, да.
Просто підсказати людині, може щось помогти на червону. Ну, кажу, ну і долбойоб. Все, пошли.
Гаряча пропозиція хурма по дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять. Артем любить хурму.
Все, це вже.
Капуста теж, дивіться, вісімнадцять.
Давай пакетик.
На.
Там є маленькі пакетики, давай їх.
Дав мені пакет, каже, будеш носити. Ось, хожу як бомжик з пакетиком, бачите?
Чи це як бомжі? Ми за екологію боремося, щоб по сто раз пакети не куплять.
Угу. Все, хожу як цивілізована людина зразу, бачите, оп, пріоритети.
М-м-м. Ох, і ж сразу.
Так, а що ми візьмемо? Будеш чіпси? Ні, я, що, я не хочу. Хочеш чіпси?
Н- Нет, я хочу хурму.
Хурму? Хорошо.
Щось вона тверда трохи, ну ладно, доспіє.
Так, що я хочу? Що ми будемо сьогодні готувати? Навіть не знаю. Руколу давно не брали.
О.
Хороша наче. Беремо.
Найди ваш. А, то давай сразу наберем, що надо.
Що тобі ще хочеться?
Хурма взяв. Мені надо капуста пекінка. Або мені надо брокколі. Або давай і те, і те.
А ну покажи список.
М, Не покажу.
Артем зі списком сьогодні. Мама написала. Мамі зробила операцію, то вона зараз на відновленні. Артем за маму. Бачите?
Ну це нормально?
Молодець який. Да, брокколі? Тобі брокколі треба?
І ту, і ту мені надо.
І цвітну, і брокколі?
Да.
Нормально, да, хороше.
Точно.
Ну да, класно вообще. О, дуже хороше, бери. Бери там, де більше зеленого.
Оцю?
Да. Ну, вони однакові, бери.
Давай пакет.
Ще один. Ну, ти, звісно, хочеш багато пакетів зараз використаєш. І вон цвітна. Ну, цвітна.
Не цвітна, а пекінка.
Дивись, щоб вон... А, пекінка, от.
Де?
От пекін... пекінська.
Така пойдет?
Ну, це дуже велика. Я не люблю дуже велику, але я ж не знаю, яку твоя мама любить.
Не, ну велику не надо мені.
Ну,
Пойдет. А їх важить надо?
да. Так, що нам ще треба?
Апельсини ще, йди сюди. І банани. А, і яблука. Давай спочатку яблука.
Ми надовго магазину. Зараз подивимось, які Артем любить яблука. Червоні. А треба вже зелені, кислі вибирати, якщо що. Якщо вже яблучко, то кисленькі краще, ніж. Оці бери, да.
Та вони тверді, надо не тверді.
А.
Чуєш, я щось чувствую, я не ту хурму вибрав. Щас піду назад здам.
Так, набрали ми м'яса різного.
Дякую. Бережно.
Стегна Артем взяв додому.
Йо.
Тут шашлики всякі різні. І що йдемо?
Що нам надо?
Сирочок, кусочок, колбасу беремо.
Да.
О, обіцяла показати, яка ковбаса, не пам'ятаю, чи вже показувала, чи тільки пообіцяла. Давайте. По-моєму, показувала вже. Нам подобається ось ця. Вот. Вот. Да?
Да. Бікон не будемо. О, те ми брали тоді таке.
Але воно мені не дуже сподобалось оце.
Ну, все тоді.
Давай, може, отаке візьмемо. Бо то було підварене якесь, а оце сиров'ялене.
Ми не таке брали.
Ну, те, що ми взяли тоді, прошлий раз, мені не сподобалось.
Може, ми отаке брали?
А, от, навірно, коли до мами їхав.
Да. Бери це, це хороше.
Да?
Думаю, да. І оливки надо ще, і сир, пошли.
Ну, ладно. Оливочки зараз ще візьмемо. І ось цей перчик гостренький. Що ти там добував?
Ну, а холодно, думав, ящик Кока-Коли хотів взяти.
А там що, немає?
Там?
Ящик Кока-Коли хоче взяти, бачите? Ящиками Кока-Колу вживає. Так вон же ж є.
Так тут тільки пів ящика.
А, пів ящика.
Ну, хай буде пів, ладно.
Ну, хай буде пів.
Туши.
Анчоуси. Все.
Де салфетки?
Я не знайшла.
Ти мене знімаєш.
Сделал дело, гуляй смело.
Дурочка.
Ми зараз прямо посередині Дніпра йдемо. Нікого немає, рибаків навіть немає. Що, риби немає чи що? Артем вже кілька разів був на в проруб ходив ловити рибу з буром. Піймав кілька судачків один раз і другий раз теж. Бачите, яка погодка. А ми вчора ковзанку знайшли і каталися таку розкатану. У мене сьогодні кріпатура. А Кеті жре сніг. Такий хруст класний.
Після солодкого.
Ага, пів торта зажрала тільки що. Хтось катався тут на цьому, як він називається? І на таблетки когось возили. На мотоциклі такому. Дивіться, сліди. Оп, прикольно, да? А он всі наші.
Ох, і Собакевичі. Тихо. <laughs> Це Ремі. <laughs> Такі привітульки у нас. А ми вчора у мами зробили перестановочку меблів. Зараз покажу. Так, дивіться, спаленька. Тут стояло ліжко. Тепер тут стоїть ось цей диванчик з тієї кімнати. Що? А, світло вимкнули. Перенесли ми сюди квіти, тому що там на балконі вони стояли, замерзали просто дуже сильно. А тут ця кімната тепла, тут сонечко у вікно і дуже гаряча батарея, тут прям тепло. І у мами там льодник, а тут тепло. Я їй кажу вчора, говорю, слушай, говорю, ну якого хера ти там цілий день мерзнеш, коли можна тут облаштувати, щоб буде тепленько. Зараз вам покажу, що тут змінилося. Так, дивіться. Тут залишився оцей кусочок. Він же ж модульний. От, отсюда оцей кусок забрали і туди перенесли. <laughs> Тут для Катюні залишили. Вона, бачите, гріється на сонечку. І е, балкон зараз закритий постійно, бо тому що там дуже холодно. Бачите, мама туди позатикувала все, що можна, де, але все одно там холодно, особливо коли вимикають світло, та батарея взагалі перестає гріти.
Да, да, холодно.
От тому ми переїхали сюди. А, а що взагалі е, туди той диван ще попереносили? Тому що приходжу вчора, а мама е, от эту частину ліву всю переставила сюди. Я говорю, а що таке? Відкриваю батарею, каже. Тому що воно ж там за цими, і батарея, ну, мало прогріває кімнату.
Ну да, це батарея, велика батарея закрита.
Да. Я говорю, то давай тоді його перенесемо сюди. От, да, класно. І тут вообще в цій кімнаті прям тепло, так хорошо, тому що зараз ще трошечки, і сюди вообще буде сонце прям отак от зальє цю всю кімнату, і тут буде тепло. Так що тепер отут ми отак опа, опа і опа.
І квіти на, нарешті сюди перенесли. І ті вазони ледяні прям були. Я говорю, слухай, як вони там взагалі вижили на тому балконі? Що на вулиці? Там градусів десять. Ну, ми міряли температуру. То було десять градусів. Отак от. А снідати будемо тут зараз. Сюди переставляємо стіл і снідаємо. Хоча я пропонувала, ну, тут час нормально, а коли холодно, то можна <laughs> в цій кімнаті снідати от за цим столиком. Так, стульчики, оп-оп, столик. Ну, або сюди перенести той.
Вітер поміняв направлення, і вчора там було жарко, а сьогодні ні.
Ні, там зараз теп- теп- тепло, ну і тут сьогодні хорошо.
Ну, сонце.
Тут теж хорошо, не, не это. Да, сонечко он трошки пробивається і все. Зараз ми сюди переставимо стіл. Та й будемо снідати.
Не будемо представляти, а ти отам сідай, де Кеті посунь її жопою.
А, я туди, а ти сюди.
А я сюди.
Кеті, посунься.
Що його совать?
Я тут буду сидіти. Кеті. Кеті. <laughs> Посуну. Жопой. Извините. <laughs> Вуха холодні такі на вулиці змерзли, ще досі не, не відігрілися, да? Ну що ти так косишся на мене? Ну мені можна поснідати мені тут? Так, ну що, принесла мамі чорну ікру спробувати.
Давай пробуем.
Давай, пробуй. <laughs> Зараз будемо коментувати.
М.
Ну що?
Ну, рыбный вкус.
Да?
Ну, не икра, а вкус рыбный.
Ага.
Вот если мне что-то сказали, что это, э, вот эти водоросли, что суши,
Ну да, норі.
нори, вот это же оно, да?
Да.
Ну, такой,
Ну і чия.
м, ну, такой рыбно.
Насіння чия, норі, соєвий соус, вот это все. Я сьогодні заїхала в Аврору за варежками і накупила купу силіконових форм. Я не знаю. Варежки я не купила, не було. Коротше, дивіться, що я придбала. До речі, достатньо якісна. От ця прям така дуже плотна. Ну, начебто хорошої якості. Ось така форма. Буду робити желейки, е, всякі, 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 всякі конфетки. Може, в мене є там какао. Какао-масло я купила для того, щоб робити шоколад, а так і не, не зробила. От. Я думаю, може, форма мене надихне. Так, далі. Ось такі форми, дивіться.
Клас. Це, що це буде у нас? Це будуть, це будуть шоколадні цукерочки або желейки. Желейки теж можна. Такі красиві форми. Гляньте. Клас. І ось такі ще дві форми. Це для плиток шоколадних. Або також желейка. Ну, я думаю, що це буде в мене шоколадочки такі. Коротше, буде багато шоколаду скоро. І хочу зробити чорну ікру. Це норі, листочки норі. Чорна ікра робиться з насіння чіа, соєвого соуса, оливкової олії і води, і листочків норі. Зараз з вами їх заколотаємо, і в цьому відео я вам покажу і спробуємо разом з вами, що з цього вийде. Давайте зробимо. А, і ще я купила чай ось такий. Останнім часом ввечері подобається сісти в пледик, загорнутися і попити чайок. Тут у нас мудрість природи, імбир, м'ята, лимон. Зараз понюхаємо. Вони в пакетику. Але я буду просто висипати з пакета в чашечку. Ой, вже так пахне класно. М-м-м. Вау! Пахне класно. Ух ти. Ось так от даже. М, щось занадто інтенсивно прям. Зараз заварю. Імбир, м'ята, лимон. Так, а склад? Як це я не почитала склад? Так, суміш сушених трав, плодів, корінь імбіру сорок відсотків, лимона, трава двадцять відсотків, листя м'яти перцевої двадцять відсотків, цедра лимону десять відсотків, цедра апельсину десять відсотків. Всьо! Вау! Натуральний!
Зараз порівняю. Ну, пахне класно. Фух, спадки хочу. Зараз швиденько заколабашу насіння чіа. Заварю чайочок. Отак робимо, дивіться. Оп. Знаєте чому? Тому що отут, кажуть, мікропластик є. Ну і оце та е, відбілюють от ці всі штуки теж хімією всякою. В общем, з кипятком краще не, взаємо... не взаємодіяти. Виглядає прекрасно. Такс. Поки в мене там чайочок закипає, ще раз дивіться. Познімала етикеточки. Гляньте, які класні. Хапс. Хапс. Клас. Круто. Буде красиво, да? Тепер треба ще налаштуватися це зробити. Так. Ну що, чайок заварюється, а ми з вами готуємо. Ой, дві столові ложки насіння чіа, дві столові ложки соєвого соусу, дві столові ложки оливкової олії і дві столові ложки звичайної води. Перемішуємо і додаємо сюди листочки норі. Надо два-три листочка норі, але я купила от, от такі. Ох, вони ще з кунжутною олійкою, запах кунжуту. Клас. Тільки треба подрібнити. Ну, напевно, тут у нас один листочок норі. Три. Раз, два, три. Раз, два. Да, це як один листочок норі. Тобто правильно я зробила, що дві упаковки. Вони жирненькі, вони в олії. Їх треба подрібнити. І змільчаємо.
Пройшло. О! Ну, лучше брати сухі листя без масла, тоді простіше оце все робиться, я думаю. Так, тепер все це діло перемішуємо і залишаємо в холодильнику на три години. Потім покажу, що вийде. Воно має набухнути і бути схожим на чорну ікру, <laughs> на вид і на смак. Пробуємо наш чайочок. Заварка тут плаває. Ого, такий гострий. Клас. Супер. Мені дуже подобається. Дуже. Угу. Не дуже гострий, але імбір відчувається. М'ята, меліса, от, от это такое, вот, вот это все. Клас. Лимончик трошки. Ну, хочеться ще лимона додати. Зараз додам собі ще лимончик. І все. Піду вмиватися і лягати спатки. А вам всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви согріті і не голодні. Давайте тримаємось. Все буде добре. Бувайте.